Розважання на сорок днів Великого Посту, двадцять шостий день. Ісус Христос зустрічав свою найсвятішу Матір. Давній переказ каже, що найсвятіша Мати, коли довідалася про засудження на смерть Ісуса, вийшла в супроводі побожних невіст на одну з вулиць, якою Ісус Христос, обтяжений хрестом, мав переходити на Голготу. Що там діялося в серці цієї найчутливішої матері? Коли мати бачить свою дитину, яку спіткнуло якесь нещастя, аж мліє з болю. Тож як боліла пречиста діва, коли побачила свого сина такого збезчещеного та скатованого. Єрусалимська легенда каже, що біль Найсвятішої Матері був такий великий, що сльози крапали з її очей, пробивали каміння, на яке падали. В Єрусалимі при четвертій стації уміщений такий камінь. Стань на духу між тими побожними невістами поруч Марії. Слухай, як здалеку доходять голоси воєнної труби, крик натовпу, який іде за Ісусом. Цей похід наближається до місця, де стоїть Найсвятіша Мати. Глянь, як її заплакані очі шукають Ісуса, найсвятішого з людських синів. Вже Його побачила, але в якому стані? Обтяжений хрестом, похилений під його тягарем до землі, голова зранена терновим вінцем, лице і руки закривавлені, одяг обдертий. Ісус Христос підносить свої очі, Його погляд зустрічається з поглядом Найсвятішої Матері. Смертна блідість покрила її лице, мов мертвий стовп стала, спершись на святі невісти. А Ісус Христос заболів сердечно над своєю матір'ю і йшов далі. Ісус Христос і Найсвятіша Його Мати жертвували цю зустріч Господу Богу за гріхи нечестивих і грішних людських сходин. Чи ще будеш шукати у них приємності? Постановлення. Буду втікати не лише від грішних, але й від небезпечних сходин та товариств. Приклад. У Василіанській церкві в Гошеві, неподалік Болехова, у каплиці на вівтарі є малий образець розп'ятого Ісуса. На тому образці є намальований Ісус Христос із хрестом в терновому вінці з мотузком на шиї. На лиці Господа Ісуса видно великий біль, з очей плинуть сльози. Це копія того чудотворного образу, який знаходиться в костелі отців кармелітів у Львові. Перед тим образом часто молиться багато осіб, що в своїх смутках і хрестах шукають прощення і потіхи.
Численні кіоти, завішені на вівтарі, свідчать, що Ісус Христос вислуховує ласкаво тих, що з вірою і упованням на Нього прибігають.